Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про серіали, які тільки вийшли, серіали, які повернулися, а також які нас покидають. На жаль, таке також буває. Також обговоримо нові скандали, інтриги та розслідування, які обговорюють турецькі журналісти. Почнемо ми з серіалу «Якщо сильно покохаєш», як би не хотілося, але серіал робить у нас фінал на 13-й серії, тобто коли закінчиться у нас вересень, закінчиться і цей серіал. Нещодавно родина Керема відвідала у нас зйомки, зробили дуже класні фотографії, а також мама Керема сфотографувалась з Хафсанур. Також Керем спростував чутки щодо їх можливого роману з Хафсанур. За результатами рейтингів минулого тижня нашим лідером є «Бабій в особняку», потім іде «Гора серця» та «Мої брати та сестри». На цьому тижні нам показали 20 серіалів, це без тих, які виходять у неділю, тому що в неділю поки у нас немає жодного серіалу. А вже наступному тижні побачимо першу серію третього сезону серіалу «Вирок» та першу серію серіалу «Корзина для білизни». Так само, як лідерів, маємо серіали, які набрали поганий результат, такі як «Твоя душа не чує», «Якщо сильно покохаєш» та «Радість мого життя». Останній не набрав навіть один. Журналісти зробили фотографію Айчі Айшин Туран та її хлопця Мехмета Аслана. За повідомленням турецьких журналістів, Чагатай Улусой зніметься у нас з Лейлою Тугутлу. Вони вже разом коли знімалися в фільмі «Делібан». Деякі користувачі навіть думають, що це буде продовження історії, але, на жаль, це буде новий фільм, а про що він, ми поки що не знаємо. Онур Яран, який нещодавно покинув серіал «Мої брати та сестри», підписав вже новий контракт та буде зніматися для Star TV, але невідомо поки в якому проєкті. Якщо судити за улюбленою теорією турецьких журналістів «Інстаграм дорівнює кохання», то Мюдже Узман і Синан Акчин підтвердили свої стосунки. В день прем'єри Кизилового щербету він побажав успіху Мюдже та проекту. Аліна Бос відмовилась від зйомок в серіалі, який має назву «Браниця». За повідомленням журналістів, відмовилась вона через свого коханого, хоче проводити з ним більше часу. Серіал «Браниця» є ремейком корейської дорами, яка має назву «Остання імператриця». Головну роль там зіграє Айтач Шашмаз, та за останньою інформацією його партнеркою буде в нас Шифанур Гюль. Телекомпанія Fox не перестає нас дивувати. Вона уклала договір з компанією, яка знімає серіал «Дикий», лише на 10 серій. Тобто все залежить від рейтингів. Якщо рейтинги будуть менше четвірки, то серіал закінчиться 14 листопада, а якщо більше, то закінчиться до кінця року, тобто на 16 серії. Каан, який нещодавно потрапив до скандалу, тому що здавав своє орендоване житло іншій людині, сказав, що це неправда. Але сьогодні вийшли дані, де видно номер судової справи, але справжня вона чи ні, поки невідомо. Також продовжуються новини щодо можливої подвійної зради на зйомках серіалу «Сапфір».
Колишня дівчина Бурака, яку звати Хіра, відмовилась відповідати журналістам на питання щодо її стосунків. Вона сказала, що не готова говорити на цю тему і їй ще боляче. Тобто дала можливість журналістам говорити ще більше і більше. А Озге Ягиз прокоментувала цю ситуацію, додавши сторіс в Інстаграм. У мене були стосунки, і ми розійшлися місяць тому, після відвертої розмови та взаємної згоди. На даний момент я самотня, і мені шкода, що мені доводиться робити такі заяви. А 37-ма серія «Бабій з маєтку» стала не тільки лідером цього тижня, а також лідером в Ютубі. За один день вона набрала 10 мільйонів переглядів, а також стала трендом Ютубу. Ханде Ерчель має зараз велику кількість хейту щодо її нової ролі. Комусь подобається, комусь не подобається, хтось бачить тут Еду, хтось бачить ще когось, комусь не подобається гра. Але більшість колег та адекватної аудиторії підтримують Ханде, кажучи, що вона зробила велику кількість роботи, вона є чудовою людиною, акторкою та видно прогрес в її акторстві. Також хейт іде від того, що перша серія її серіалу стала успішнішою, ніж серіал Керема, а для багатьох людей Керем та Ханде – це одне ціле, і коли хтось робить щось краще, або просто в чомусь успішніший, це, знаєте, як червона тряпка для бика, вони просто на неї налітають, чи на Керема, чи на Ханде. Хоча серіали дуже різні, тематика дуже різна, і взагалі один літній, а інший сезонний, і це нормально, що вони різні та мають різні рейтинги. Також минув вже рік від офіційної заяви сестри Ханде, яку звати Гамзе, що Маві, тобто племінниця Ханде, хвора на рак. За останньою інформацією, Маві вже краще та вона йде на поправку. Нагадаю, що мама Ханде померла від раку. А це всі новини на даний момент. Я була рада провести цей час з вами та до скорих зустрічей.